Чому чисельність горобців з кожним роком скорочується? У цьому відео ми розбираємо, чому зникають ці маленькі пташки, які завжди були частиною нашого життя і чому це важливо. Щодня ми бачимо їх у дворах, парках, на дахах будинків. Горобці здаються звичайними. Але чи замислювались ви, що їх стає дедалі менше? Українське товариство охорони птахів оголосило дві тисячі двадцять четвертий рік роком горобця хатнього. Чому саме цей вид? Причин скорочення популяції горобців багато. Тут є декілька причин, які ми з вами роздивимось. Скорочення кількості приватних будинків під стріхами та шифером яких люблять гніздитися горобці. Змінилися й технології будівництва. Немає щілин, все ізольовано, скрізь бетон і пластик. Видозміна смітників, які були кормовою базою пташок. Сміття тепер викидають у щільних поліетиленових пакетах, а пакують його у закриті пластикові контейнери. Горобцям важко дістатися до харчових відходів. Зменшилась кількість домашніх господарств, де тримають свійську птицю. Тут горобці завжди могли перехопити трохи зерна. Зменшення кількості токів та елеваторів, де висипалась на подвір'ях та розсипалась по дорозі значна частина зерна. Пшениця, овес, жито, що є частиною раціону горобців. Велика чисельність у містах котів. Ці тварини завжди були ворогами горобця, оскільки є природженими мисливцями-хижаками. Перед війною гучні святкування у містах з петардами та феєрверками, а зараз нескінченні атаки ракетами та шахедами. Але чи можемо ми щось зробити, щоб допомогти їм? Далі, на прикладі Китаю, я розповім, як це може загрожувати людині і екосистемі в цілому. Чим більше я дізнавалась, тим сильніше розуміла, що горобці – це не просто милі пташки, вони важливий елемент екосистеми. Своїх малюків батьки-горобці годують тільки комахами і не відмовляються від них. Саме навесні користь від горобців найпомітніша. Пара птахів за місяць з'їдає до трьох кілограмів шкідників садів. У раціон горобців також входять насіння, відходи харчових продуктів, злаки, ягоди, вишні, смородина, виноград, навесні навіть пуп'янки квітів. За відсутності поблизу полів вони літають харчуватися на луки, узлісся і в степи, де збирають насіння дикорослих трав і комах. Відсутність горобців може вплинути на баланс природи, адже вони борються зі шкідниками і навіть зберігають урожай.
Знищення горобців – наймасштабніша кампанія, що проходила в межах боротьби із сільськогосподарськими шкідниками, організованої в Китаї під час політики Великого стрибка тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого — тисяча дев'ятсот шістдесят другого років. Мета кампанії полягала у знищенні чотирьох шкідників – щурів, комарів, мух і горобців. Кампанія проти горобців стала наймасовішою. Пропаганда пояснила, що горобці масово поїдають зерна врожаю, чим завдають національному господарству колосальних збитків. План був розроблений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Закликав до цього Мао Цзедун вісімнадцятого березня п'ятдесят восьмого року на з'їзді Комуністичної партії Китаю. Так як горобець не може протриматись у повітрі більше п'ятнадцяти хвилин, усі селяни, а також школярі та жителі міст мали кричати, лупити у тазики, барабани, розмахувати палицями і ганчірками, стоячи на дахах будинків, щоб налякати горобців і не дати їм укриття. Втомлені птахи падали на землю без духу, чого й добивалися ентузіасти дійства. Вони широко виставляли фотографії з горами мертвих горобців висотою у кілька метрів. Але при цьому не було зареєстроване зменшення чисельності інших трьох ворогів, так би мовити, мух, комарів і щурів. Оскільки скорочення їхньої популяції можна досягти лише гігієнічними заходами, а не всенародним полюванням на них. У ході кампанії в березні-квітні тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року тільки за три дні, вдумайтесь, у Пекіні та Шанхаї було знищено дев'ятсот тисяч птахів. А до першої декади листопада того ж року в Китаї за неповною статистикою було знищено близько двох мільярдів горобців. У Пекіні й приморських провінціях, де горобців знищували найдужче, заодно знищували взагалі всіх дрібних пташок. Через рік після кампанії врожай дійсно став кращим, але при цьому дуже розплодилися гусениці й сарана, що почали їсти пагінці. У наступні роки врожаї різко зменшилися, в країні настав голод, у результаті якого загинуло понад двадцять мільйонів осіб. Вже через два роки, коли влада Китаю схаменулася, у проєкті указу про гігієнічні заходи, прийнятого вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесятого року, Мао Цзедун писав: «Не потрібно знищувати горобців, як результат ми лише отримали клопів».
Потому їм довелося закупати і завозити до країни живих горобців із сусідніх країн. Горобці в містах стикаються з багатьма труднощами. Їм бракує їжі, старі будівлі, де вони гніздилися, зникають. Та навіть шум, який для нас звичний, стає для них проблемою. Щоб допомогти горобцям, достатньо зовсім небагато. Встановіть годівничку та наповніть її насінням. Залишайте зерно або хлібні крихти біля сміттєвих контейнерів. Якщо маєте змогу, створіть місця для гніздування. Наприклад, зробіть з дитиною і повісьте на дерево шпаківню. Горобці не перелітні птахи, вони начебто зовсім маленькі, а не бояться холодів. У найсильніший мороз горобці сидять на засніжених деревах, як кульки на новорічній ялинці. Чим вони ще корисні для людей? Напевно, кожен бачив, як прудкі горобці борсаються в прогрітій сонечці калюжі. Це не тільки кумедні ігри, а й віщування погоди. Якщо горобці купаються в калюжах, то буде сонечко. Відчуваючи посуху, пташка купається у воді. А ось перечуваючи затяжні дощові дні, вона купається у піску та пилу. Вони залюбки оселяються там, де для них створені умови. Це надихає продовжувати допомагати їм і дбати про наше довкілля. Я тепер бачу горобців інакше. Є цікаві факти про горобців, про які мало хто знає. Горобці зазвичай літають на швидкості тридцять вісім кілометрів на годину, але переляканий горобець може розігнатися до п'ятдесяти кілометрів. Через кожні п'ятнадцять хвилин польоту вони зупиняються, щоб відпочити. На волі горобці живуть переважно від чотирьох до п'яти років. За будівництво гнізда відповідальні самці. Поки йдуть роботи, вони намагаються привабити партнерок. Горобчихи оцінюють горобця і нерухомість, і тоді роблять своє рішення. Горобці однолюби, вони створюють сім'ю раз і на все життя. Це дуже родючі пташки. Всього за кілька літніх місяців вони дають по два-три приплоди. Новонароджені пташенята залишають вперше гніздо тільки на десятий день з дня народження. Ці маленькі пташки – справжні герої, які рятували людей від голоду і створюють баланс у природі. Перший пам'ятник горобцю був споруджений у середині дев'ятнадцятого століття у місті Бостоні, С Ш А.
До тисяча вісімсот шістдесятого року в Америці горобців не було. Їх завезли з Англії спеціально для боротьби з гусенню. Горобці буквально врятували бостонців від голоду, коли там на полях з'явилась гусінь небаченої досі комахи. Скромні птахи з честю впоралися з покладеною на них місією та так і залишилися жити на новому місці. А що ви зробите для них сьогодні? Приєднуйтесь до нашого каналу «Доступно про екологію та клімат», щоб дізнаватися більше про таких героїв, як горобці, та як ми можемо їм допомогти. Пам'ятайте, кожен із нас може стати частиною великої справи збереження природи для майбутніх поколінь. Дякую, що були зі мною сьогодні. До нових зустрічей!